Як правильно поділити цільову аудиторію в автобізнесі для ефективного маркетингу?
Таке питання, так, звісно, воно актуальне. Я вважаю, що для, ну, я аналізував і прийшов до висновку, що є два типи цільової аудиторії. Багато, мабуть, про це знає, але все ж таки розкрию цю тему. В автосалонах є, чи в автобізнесі є два типи клієнтів. Перший, котрі знають, що вони хочуть, тут вам маркетплейси в нагоді. Якщо ви, наприклад, в Україні це Авторіо, в Європі є інші, там Kijiji і так далі. Якщо ви там в Канаді, в Америці, то Facebook Marketplace класно працює в цьому напрямку. І ви залучаєте клієнтів під конкретний автомобіль. Якщо вам цікаво працювати з більш маржинальною аудиторією, тої, котра не знає, який автомобіль вона хоче, то ця аудиторія залучається за рахунок мети, за рахунок певних цінностей, котрі важливі. Це там гарантія, це гарантія повернення, це там зручні тест-драйви і так далі, і так далі, і так далі. За рахунок цих цінностей, котрі цінує ваша та аудиторія, котра не знає, який автомобіль, але шукає собі партнера, якби партнера, продавця, котрий підбере і послухає їхні потреби, і під потреби підбере автомобіль. Оце найважливіша аудиторія. Тобто у вас має бути розбитий бюджети і ваші рекламні активності на два напрямки.